Бути вільним означає жити.
Бути вільним – це радіти кожній миті життя.
Кажи, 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 кажи. О.
Ну, це бути вільною від цього навколишнього середовища, бути самою собою, ні від кого не залежати.
Бути вільним – це ну, думати не так, як всі. Думати оригінально. От тоді ти будеш вільний в думках своїх і будеш вільний в своїх ділах.
Я наведу приклад, коли я вільний. Я вільний на своїх тренуваннях, коли я спарингую, бо я думаю не про там якесь буденне життя, а думаю тільки про те, про себе і про свого супротивника. Тоді я вільний.
Це означає робити те, що вважаєш за потрібне.
Робити ті справи, які тобі, ну, до душі.
В першу чергу не мати ніяких обмежень ні в чому. Тобто робити те, що мені подобається, жити своїм життям, жити за своїми такими принципами, але деколи їх порушувати.
Дякую.
Бути вільним – це, напевно, напевно, бути щасливим. Бо щастя, воно робить людей вільними.
Означає, в першу чергу, бути собою.
Відчувати свободу, волю в своїх думках і в своїх почуттях.
Не піддаватися на якісь загальні тенденції, ну, тільки заради того, щоб піддаватися на загальні якісь тенденції світові. Тобто, якщо вони тобі подобаються, приймати їх, якщо вони співпадають зі своїм внутрішнім світом, приймати їх. Якщо ж не співпадають, не приймати, не, не слідувати за ними бездумно, а спокійно робити щось своє.
Розправити крила – це полетіти кудись в небеса, зустріти компанію, з якою ти хочеш бути, і втілити все, що ти хочеш.
Дякую.
Дякую. Все шикарно.
Якщо ти є сам собою, ти завжди вільний, ти не обмежений нічим, і ні іншими, і ні обставинами. Якось так.
Жити сповна.
Жити сповна. Дякую.
Ну, це жити за своїми правилами, творити мистецтво, робити одним словом все, що тобі подобається, але щоб це приносило користь іншим.
Мрія.
Не обтяжувати себе правилами і в той же момент дотримуватись їх. І, напевно, просто відчувати себе вільним. Людина, яка відчуває себе вільним, навіть в в'язниці буде вільною.
Це хотіти, це шукати, це бити когось в морду з любов'ю. Це мати друга, якого любиш. Це так награно вийшло, але це дійсно, це дружба.
Бути вільним – це бути вільним від страху. Це бути чесним перед собою і перед людьми, які тебе оточують. Оця цілісність між думками, словами і твоїми діями.
Для мене означало те, що вчора я йшла, <laughs> згадала смішну історію і ржала. На мене один дядько подивився, показав. <laughs> Але, але це, ну, це свобода може на примітивному рівні. Але вона породжує, напевно, чим раз тим глибшу свободу.
Бути вільним – це, напевно, кохати, кохати без меж.
Означає бути самим собою, до кінця самим собою, безпощадно чесним самим собою, автентичним. Це... Мені здається, що це великою мірою якийсь дар є, який людина покликана сповнити протягом життя. Бо тільки коли ми вільні, тоді ми можемо дарувати себе іншим, тільки коли ми вільні, тоді ми можемо, можемо зробити щось більше, ніж просто жити для себе. Бути вільним – це жити для когось.
Вільна людина може просто помовчати і не відповідати на запитання.
Здійснювати свої мрії і їх добудовувати в таке правильне свобідне русло.
Бути вільним значить літати.
Бути вільним означає не мати е, жодних зайвих думок. Вільність – це коли ти отримуєш задоволення від цієї миті, яка зараз є, вже тут.
Вільність, свобода – це також коли ти не вст... ти не маєш страху. Це, це навіть ті самі це саме спілкування з людьми, створення доброго настрою серед людей.
Отже, перейдімо до наступного запитання. Що для вас означає бути вільним?
Ем, бути вільним – це бути вільним від невігластва. Бути вільним – це бути вільним від злості, від злоби, від невдячності. Простити все і всім, а головно собі. Простити і як на тих... Бо коли вже простиш, коли забереш руки від всього, коли вже не будеш ні за що триматися, тобто не будеш боятися, не будеш ні за що триматися, то тоді полетиш як на тих картинах, що в Павла, на тих фотографіях на тій виставці. Підняти крила, летіти в небо. Це тоді справжня свобода.
Це як, як святість, як, свя... як шлях до святості. Дуже крутий шлях, я думаю, що ми разом його пройдемо.
Бути людиною. Людиною це бути.
Бо, бо це не репетиція, це життя.